Чорні дні для російської економіки та колаборантів наступили. Путін просить у Китаю бензин і пропонує газ у півціни. Трамп натомість готується до війни. Ось про це сьогодні будемо говорити разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Доброго дня.
Ну і з чорних днів для російських пропагандистів хочеться почати і колаборантів, звісно ж, тому що український дрон Баба Яга або Вампір так налякав ось цього колаборанта Херсонщини, що той аж помер. Звісно, якби не сам помер, а його померли, тому що авто, де він перебував, атакував дрон. І ось це фото, яке ви бачите, це голова Ради депутатів Нової Каховки Володимир Леонтьєв. Ну, був ним, принаймні. Про страшну втрату окупантів повідомив гауляйтер окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо. Пам'ятаєте, як минулого тижня в Крим тоді щось прилетіло, де теж поки не знаємо, скільки ж було постраждалих, скільки загиблих, але тенденція виглядає дійсно дуже гарною. Що ви думаєте, Сальдо наступний і наскільки це важлива була втрата для окупантів?
Ну, точно оптимізму не додає, можна так сказати. І, знаєте, якусь частину сна прибирає, тому що ти розумієш, да, снаряди падають все ближче і ближче, баби Яги, точніше, ближче і ближче падають, так.
Ну, нам тільки додає.
Так що, звичайно, що це не додає оптимізму, що можна безкарно далі співпрацювати з окупантами. Це означає, що ти є легітимною військовою ціллю, і ти підлягаєш ліквідації. Тобто ніхто з тобою не буде гратися там в суди, кримінальне, там, хтось тебе там судити буде. Це ти за визначенням є колаборант. Оскільки ти є колаборант, ти є військовою ціллю. Це стосується всіх, хто співпрацює з окупаційною адміністрацією, знаходячись в першу чергу на керівних посадах в окупаційній владі. Ну, звичайно, що Сальдо у тому числі, тому що він є фактично обличчям цієї окупації, обличчям співпраці з ворогом. І тому я думаю, що на все свій час.
Ну і так само чорні дні для російських НПЗ продовжуються. Цього разу у Ярославлі горіло. І от за 2 місяці прицільних таких ударів результат, мабуть, фантастичний, тому що майже 40% НПЗ зупинили свою роботу. Виробництво бензину за вересень впало на 1 мільйон тонн. Звісно, швидко оговтатися цим всім НПЗ не вдасться. І що робить Росія? Буде просити тепер бензин сама у Китаю, Білорусі, навіть Південної Кореї і Сінгапурі. Що ви про це все думаєте? До чого це все веде Російську Федерацію?
Ну, дивіться, ну, по-перше, таких обсягів бензину швидко жоден ринок вам не дасть, так? Якщо вони будуть просити, то можна все, що завгодно. Можна там на колінах, можна в іншу позу стати, так? <laughs> Інші маніпуляції зробити, але це не додасть бензину. Чому? Тому що все ж таки, якщо звідкись вивозиться, бензин чи інше паливо, то це означає, що створюється дефіцит на тому ринку, якщо в таких великих обсягах. Тому я не думаю, що там Південна Корея, навіть Китай спроможні швидко забезпечити заміщення цього палива, тому що воно потрібно тут і зараз, і дуже багато. І тому я думаю, що їх очікують, ну, велике розчарування, тому що швидко це так зробити не можна. Навіть якщо вони зроблять швидше, тут інше питання, а по скільки це буде коштувати росіянам? Ну, хто не знає, як функціонує російський ринок, наприклад, паливо, а він так функціонував, ну, там, до початку, наприклад, широкомасштабного вторгнення. Держава фактично змушувала нафтові компанії продавати бензин чи інші види палива за зниженими цінами. Це у них називалося демпфером. В обмін на це ці компанії отримували право торгувати на зовнішніх ринках чи експортувати нафту. Тобто вони перекладали фактично всі витрати на зовнішніх покупців. Тепер же виникає наступне питання, а ця ж історія працювала на коли був експорт, так? А коли імпорт, це означає, що воно ж не дотується ніяк державою і немає ніяких законодавчих актів, які це підтверджують. Тому, відповідно, ціна бензину у них буде значно більше, ніж, наприклад, 70 рублів за літр, що для них вважалося теж високою ціною. Тепер вона в деяких регіонах під 90 скакнула. Тобто це ціновий шок величезний для росіян. Далі, там же ж питання в тому, що оскільки зменшується експорт, то питання в тому, а за рахунок чого нафтові компанії будуть заробляти гроші на внутрішньому ринку. Тобто це доведеться піднімати ціни. Тим більше у них ще зростають витрати на ремонт від ударів, від українських ударів. Тобто ми бачимо закручування спіралі інфляції. Далі, навіть якщо це якщо бензин є, а якщо немає, це означає, що от я бачу вже повідомлення, що серйозно говорять, що до 60% заправок Росія, там так розподіляється ринок, 60% це незалежні заправки, а 40% це ці заправки, які належать безпосередньо нафтовим компаніям. Тепер під питанням, як будуть виживати ці 60%, оскільки оптові ціни вже значно більше, ніж роздрібні ціни, за якими вони відпускали це паливо. Там же питання стоїть про закриття цих заправок, це дуже добре, це означає, що величезні масиви території Росії опиняються без палива.
А це значить, продукти не можуть завести, значить, бізнеси закриваються, значить, напруження.
Ну і ціни, так, ціни на продукти можуть зрости так само ж абсолютно.
Ні, питання не в тому, ти продуктів не можеш завести. Ну, от їх просто може не бути, тому що, ну, іде ж наступне питання, воно ж перевозиться чимось, так? І так далі. Далі ми вже бачимо чудові сцени, коли вони починають один одного вже красти бензин, тобто викачуючи у тих, у кого він є, просто в дворах крадуть. І це дуже, дуже гарна тенденція.
То це громадянська війна всередині країни буде, виходить так, непогано.
Да, ви правильно, звичайно, це мікроконфлікти. Далі багато регіонів почнуть запитувати, чому у нас ціни на нафту, наприклад, такі, а інші такі. Наприклад, нафтовидобувні регіони, де видобувається нафта, будуть і є переробка, будуть запитувати, а чому ми видобуваємо нафту і переробляємо, а, наприклад, у нас немає бензину по доступній ціні, як це, от, наприклад, в Татарстані відбувається. Тому це дуже гарна тенденція, тому що це напруження між регіонами, це напруження між людьми, ну далі ціни. Це означає, що підскочують зараз ціни на все. Це дуже болісна історія для росіян, і вона більш болісна, ніж, наприклад, це було в Радянському Союзі, коли зникав бензин з різних причин. Не було переробки, наприклад, в 80-х роках. Ну, по-перше, тоді не було інтернету. І не всі знали, наприклад, які там ціни знаходяться, що там в сусідньому місті знаходиться, що відбувається. Далі. Інше питання. Зараз же машин значно більше. Ну, в Радянському Союзі, наприклад, рівень автомобілізації населення був значно меншим. Зараз це, ну, є частина життя, ну, фактично будь-якої родини, яка, ну, більш-менш працює і може взяти кредит на авто. І тут виникає питання, що це створює величезні проблеми, тому що це помітно, це б'є по кишені, тому що це комфорт, всі звикли до цього. Тому можна тільки порадіти, це дуже гарний удар. От нещодавно в цій газеті The Sun була публікація про те, що як там удари по НПЗ призвели взагалі до втрат на 100 мільярдів доларів. Ну, яким чином? Це відбувається недоотриманий прибуток, так? Невиплачені акцизи, наприклад, коли не продається паливо і так далі. Тому це от слід подякувати активній роботи наших спецслужб, які активно працюють, Мадяр, який постійно звітує про хробаків, і чому у них <laughs> бензин швидко зникаючий, так? СБУшники, які системно мочать і фактично НПЗ, фактично поставили це все на потік ще 1,5 року тому, і ми бачимо цей накопичувальний результат. Дивіться, там ще інше питання виникає. Там багато аграріїв не встигли Зібрати увесь врожай. Тут питання в тому, чи зможуть зібрати, і тим більше за таку ціну, а з яких ціни воно, якщо паливо підскочило на 30%, то скільки це буде коштувати? Тобто ми бачимо наростання проблем знову-таки за зразком Радянського Союзу, коли і продовольство зникає, і дефіцит палива зникає, і напруження серед регіонів виникає, оскільки всі починають питати, а чого у нас таке, а чого ми повинні годувати інші регіони, нам самим не вистачає. Ну, приблизно таке саме відбувалося в Радянському Союзі.
Може, навіть і голод почнеться, тому що дійсно, як ви сказали, стосовно аграріїв, один із губернаторів там жалівся Путіну, що їм немає за що виплачувати кредити, тому дайте грошей з бюджету, щоб вони якось розрахувалися. По-друге, немає дійсно таких врожаїв. А ще, якщо буде дефіцит палива, то, відповідно, вони ж і зібрати до кінця теж не зможуть. Тобто варто очікувати навіть голодної кризи. Ну, от цікаво, цікаво, до чого це все може докотитися.
Ну, голодне поки що ні. Але те, що Росія стала імпортером продовольства, це факт. Вони збільшили імпорт продовольства. А чим небезпечний імпорт продовольства? Знову таки, от, роблячи паралелі з Радянським Союзом. От в чому була головна проблема Радянського Союзу? Те, що він був дуже залежний від імпорту продовольства, тому що закуповувалась пшениця, жита та інші зернові, наприклад, в Канаді та Сполучених Штатах Америки. Коли закінчилися гроші, ну, в країні реальний голод почався, тому що грошей не було за що купувати продовольство. А люди, виявляється, хочуть їсти 3 рази на день, так, ракетами, танками чи паливом ти їх не годуєш. Так і тут. Чи, ну давайте так, чи буде зовсім голод, ну навряд чи все ж таки сільське господарство, ну, значно в кращому стані знаходиться Російська Федерація у порівнянні з Радянським Союзом. Але те, що ціни підростуть суттєво, то вони вже там ростуть. На рибу у них там виросло на 30%, на м'ясо виросло на 30%. Це, звичайно ж, факт. Звичайно ж, факт. Так що, більш того, там по статистиці, якщо дивитися, росіяни почали економити вже навіть на молочних продуктах. Ну, це ж не екзотичні продукти, які там хамон, наприклад, чи там сир брі, припустимо.
В них же імпортозаміщення, який там хамон у них.
Ні, завозять, там різні ділки завозять, там була така історія. Але проблема в тому, що по кишені точно вдарить. Тобто тут подвійний удар, зростання цін на паливо, зростання на продовольство. Ну і Україна показує на прикладі Белгорода, що ваші пригоди на цьому можуть не закінчитися. У вас може бути дуже холодно, ви будете без води. Звичайно, ви можете використати генератори, так? Але тут є нюанси з паливом.
Угу. Ну, побачимо дійсно, до чого це все може призвести. І це тільки наслідки ударів по НПЗ. Якщо говорити по газовій інфраструктурі, поки Європа ще купує, зрозуміло, можливо, їх там і немає, цих ударів. Але, знову ж таки, всього лише рік ще Європа буде купувати, а далі що буде робити Росія? Тому що зараз вже є інформація про те, що вона продаватиме газ Китаю майже в половину ціни. І що ж тоді буде далі? Безкоштовно просто віддаватиме свій газ? І з чим вона тоді залишиться? От чи можна спрогнозувати, що буде через рік, коли Європа повністю відмовиться від російських енергоресурсів? З ким вони залишаться?
Ну, дивіться, а вони і до цього продавали їм Китаю за дуже високими цінами. От якось міністр палива енергетики, якось його запитали, коли там окупиться,
Минулого року 30% було, зараз 40%.
коли окупиться, наприклад, силу Сибіру, які вони так пафосно відкривали. Ну, він так сказав, що це з його відповіді було зрозуміло, що приблизно ніколи. Тобто, фактично, зараз росіяни і так дотують Китай, вони там беруть з максимальними знижками, тому що, пам'ятаєте, от після 2014 року, коли почалося питання в тому, що повинно бути скорочення імпорту російського газу, наприклад, в Європу, вони пафосно говорили, ми зараз з китайцями домовимось. Причому ті ідіоти відкрито говорили, ми зараз, ну, прийшли до китайців, серйозно, так і було, прийшли до китайців, говорять, давайте будемо будувати трубу, щоб можна було вільно перекидувати обсяги газу, наприклад, які йдуть на Європу і в Китай, коли ми захочемо. Ну, китайці подумали, ну, тобто ви хочете поставити нас, ну, фактично на коліна, в залежності від ринку Європи, ви відкрито про це говорите. Ну, добре, вони там дали їм гроші на ту силу Сибіру, вони добудували, але є в економіці є таке поняття монопсонія. А от монополія – це коли один продавець на ринку, а монопсонія – це коли один покупець на ринку. І коли у тебе нафтогін чи газогін йде до одного покупця, то покупець тобі викручує руки, говорить, там я не хочу стільки купувати, мені не потрібно. Більш того, Китай же зараз системно вимагає, щоб росіяни продавали їм за внутрішньою ціною, яка є дотованою. Говорить, ну ми ж брати, брати, а як можна братам продавати за ціною, як не братам, да? Тобто йде викручування рук, Китай особливо ніяких сантиментів до Росії не відчуває. Вони фактично дотують і зараз вже експорт газу та нафти до Китаю, тому що він не дає Росії впасти зовсім, тому що якби він не підтримував її, то немає ніяких, то у Росії не було б ніяких перспектив у веденні війни. А більш того, перспектив там ніяких немає. От є плани Китаю Там же ж системно працює, там планують газовий баланс і все інше. Ну, наступні 10 років немає ніяких планів у Китаю закуповувати газ у росіян. Тому що там ще дві тенденції. По-перше, вони, власне, видобуток нарощують, це раз. Друге, вони ж переходять на зелену енергетику, скорочуючи споживання, наприклад, взагалі нафтопродуктів і багато чого іншого. Тому, ну, росіяни далі можуть битися головою об стінку, тим більше стіна велика і вона називається китайська.
Угу. Ну, паралельно з тим бачимо, що Трамп і Хегсет кажуть, що всерйоз потрібно готуватися до війни. Пропоную послухати пряму мову міністра оборони Штатів.
З цього моменту єдиною місією відтвореного Міністерства війни є вести війну, готуватися до війни та готуватися до перемоги.
Only mission of the newly restored Department of War is this: warfighting, preparing for war and preparing to win, unrelenting and uncompromising in that pursuit.
Не тому, що ми хочемо війни, ніхто не хоче війни, а тому, що ми любимо мир.
Not because we want
Що ви думаєте, про кого йдеться, до якої війни готуватися, про що говорять Хегсет і Трамп? Ну, Трамп, до речі, теж сказав, що потрібно відновлювати військову міць Штатів. Ну і з такими надихаючими промовами вони вийшли до військових, яких зібрали з усього світу.
Ну, США готуються до війни з Китаєм. Китай, тому що Китай готується до війни з США. Вони все чудово знають, це ж не перший рік всім відомо. Я от читав книгу колишнього радника Трампа у першій каденції Макмастера. Він є, ну, є книга в українському перекладі, там «Поле битв за свободу», щось типу такого. Там це написано, як Китай активно нарощує свою міць, так, військову, активно пресує країни навколо Південно-Китайського моря, викачує ресурси технічні, в першу чергу, зі Сполучених Штатів Америки і багато чого іншого. Тобто Китай готується до війни, тому що Китай вперся в стелю власної економіки. Це дуже схожа ситуація, як перед Першою світовою війною. У них криза перевиробництва. Криза перевиробництва тягне за собою економічну кризу, а економічна криза в автократичних режимах закінчується війною. І там іншого виходу немає. Тим більше не будемо забувати, що китайці – це комуністи. І у них в програмі партії написана перемога комунізму по всьому світу. Так що там ще ідеологічна війна. І американці до цього готуються, вони все чудово це знають і правильно роблять, що готуються. Те, що ми бачили оцей прокачку і зміну риторики, це дуже добре в дійсності для всього світу, тому що коли американці говорять, що вони реально не хочуть воювати, це правда. Американці ніколи не хочуть воювати, тому що для них війна, ну просто так, це взагалі безглуздо. Як от вони дивляться на Путіна, вони, ну, не розуміють, як можна знищувати країну заради війни, яку ти точно програєш. Це раз. І тому вони готуються до війни.
з Китаєм. Так, оце була нова доктрина, тобто фактично повернення в Пентагон той стан, який повинен бути. Це повинна бути армія, яка повинна вміти воювати. Так? А перші кроки тренування, я думаю, що вони почнуть масажувати Китай в Венесуелі. В Венесуелі там вже давно вже знаходиться, затягнулося, я б так сказав, навчання.
Угу.
Там 7 есмінців перебуває біля берегів Венесуели, і один підводний човен. Звичайно, що Мадуро вже переконався, що цих <laughs> і 4,5 тисячі військових. Мадуро вже, це президент Венесуели, переконався, що це щось забагато для боротьби з наркокартелями, як заявив Трамп. Вони там вже б'ють по морських цілях, готуються до ударів по наземних цілях. Тому я думаю, що в першу чергу вони будуть вибивати Китай з Венесуели. Ну і не будемо забувати, а Венесуела – це найбільш розвідані запаси нафти. Наступним після Венесуели, я думаю, що вони будуть вирішувати питання з Кубою. Тим більше для Рубіо це ще особисте питання, тому що Рубіо, він же народився в сім'ї політичних мігрантів з Куби. Тобто вони зараз будуть тренуватися поки що на Венесуелі, ну і перерізаючи Китай можливості отримати нафту без контролю Сполучених Штатів Америки, беручи під контроль нафту. І далі так вони готуються до війни, до стримування Китаю в першу чергу.
Ну, а те, що перекидають літаки-заправники на Близький Схід, стало відомо, що це вже країна Катар, тому хочеться теж розуміти, до чого це. Пам'ятаємо, що минулого разу, коли такі перекидання були, то вдарили по ядерних об'єктах Ірану. Цього разу куди може прийтися цей удар?
А не виключено, що знову по Ірану. Тому що Іран – це знову Китай. Фактично вся нафта, яка законтрактована і там йде по сірих схемах з Ірану, вона йде в Китай. Це знову-таки взяти під контроль в першу чергу нафтові джерела для Китаю. І там йде системна робота, вони готуються всі півроку роботи Трампа йде це витиснення Китаю. Воно здається нам хаотичним, але це неправда. Вони готуються до війни з Китаєм. І вони розуміють, що зіткнення вже неминуче. І готуються до цього. І добре чи погано? Ну, я вважаю, що добре. Так, тому що все ж таки можна по-різному ставитись до Сполучених Штатів Америки, але ми повинні розуміти, що американці ніколи не воюють просто так. Вони воюють через необхідність. Ну, знаєте, як от мисливці. Вони ж не воюють там, коли виходять на полювання, вони там от вистрілюють вовків. Ну, тому що вовки просто вже заважають, наприклад, існування там вівцям, припустимо. Ось так і тут Сполучені Штати будуть це робити, а скоріш за все вони до цього готуються. Ну і добре, що вони готуються.
А ви думаєте, Трамп блефує, коли перекидає ядерні підводні човни до берегів Росії? Ну, принаймні, про це він точно каже. Медведєв там вийшов із відповіддю, що це все бред, він в це не вірить. Але насправді, чи може Трамп, наприклад, вдарити десь поблизу берегів Росії?
Ну, поки не давайте так. Ну, по-перше, я підозрюю, що ядерні човни США і так біля берегів Росії і без Трампа. <laughs> Да.
Ну, але перекидання літаків до Британії теж цікаво, звідти ближче.
Тому він сміливо, звичайно, може сказати, що він надіслав туди човни. І тут, в принципі, не збреше, тому що, ну, воно і так іде патрулювання. Ну, це нормативи їхнього чергування там в відкритому океані. І, звичайно, що вони знаходяться біля берегів Росії. Тим більше там така берегова смуга, що там, ну, важко не бути біля цієї берегової смуги Російської Федерації. Але те, що він відкрито говорить, це так. І те, що і помітьте, до речі, що після того, як Трамп прийшов до влади, росіяни чогось заткнули стосовно ядерних ударів. Тому що це можна було цього Байдена лякати, можна було лякати там Бьорнса, колишнього посла США в Росії, який ретранслював всі ці російські народні казки. А щодо Трампа, ну, росіяни підозрюють, що це така людина, що може і вмазати, і тому на всяк випадок на цей вони не порушують це питання. А те, що вони, ну, показують силу, це добре, тому що ми повинні розуміти, що весь світ, ну, не посипався після 45-го року через комуністичну загрозу, тільки через те, що США підтримувало порядок в світі. У них було виключне право на застосування сили. Ну, як у будь-якого поліцейського виключне право на застосування сили. І вони трохи просіли після того, як Обама фактично вибачив росіянам Грузію, а потім Україну. Але тепер вони повертаються і говорять, так, ми найсильніші, шериф повертається, так що таке питання. Так вони порушують, так вони ставлять питання. І це дуже добре в дійсності для світу.
Якщо насамкінець говорити про те, що відбувається в Європі, то от в службі зовнішньої розвідки Росії там сказали, що взагалі начебто Україна готує провокації на кордоні з Польщею, але в нашому центрі протидії дезінформації сказали так, що по суті Росія, як завжди, анонсує плани, куди вона буде йти. Але що може відбуватися далі? Ну, тобто, в якому це може бути форматі? Чи вона дійсно може закинути Росія своє ДРГ на територію Польщі?
Що, знову ж таки, далі? Тому що в Данії зараз відбувається саміт лідерів ЄС. Можливо, все-таки ухвалять рішення стосовно того, щоб захистити західні регіони разом з Києвом, поставити, скажімо так, повітряний такий купол чи щит над нашими регіонами. Ось це все взаємопов'язані речі. Чого чекати найближчим часом нових російських провокацій? Чи все-таки Європа почне захищатися і захищати Україну в тому числі?
Та навіщо росіянам це ДРГ? Закидати шахедами Польщу, 200 шахедів кожного дня буде залітати. Навіщо там мудачитись, вибачте, будь ласка, з ДРГ? Ви знести енергетику, наприклад, Польщі, Швеції, Данії, в Німеччині, да.
В Німеччині шахеди вже літають над електростанціями.
Ну, тим більше, ну, росіяни ж бачать, що лошари зібралися, там ніяк не можуть вичавити себе визнання, що це російські дрони. І вичавити визнання, що вони в тому числі злітають з суден, які проходять через Данську протоку. Ну, хто лікар, наприклад, Данії, Швеції, цим урядам, які не можуть вичавити з себе конкретні рішення. Що думаєте, військові та розвідка місцева не знають, звідки воно все летить? Звичайно, що знають. Питання в політичному паралічі політичного керівництва, яке не може ухвалювати конкретні рішення. І чесно сказати, в тому числі своїм громадянам, що так от відбувається. Далі, чесно сказати, що треба перекривати Данську протоку. Для цього сил європейських флотів, ну, більш ніж достатньо для того, щоб створити, ну, принаймні, хоча б на 30 днів їх затримувати. Кожен судно, яке йде, наприклад, з нафтою, а там і так ідуть без документів ці суда, і перевіряти їх для того, щоб зривати контракти. Це хто повинен вирішувати? Тут, слухайте, вони не можуть ухвалити рішення, як себе захистити, а ви чекаєте на них рішення, що вони над заходом України будуть щось збивати. Ну, сподіваюся, що воно так, в Україні є аргументація для того, щоб порушувати це питання. Ну, конкретно, от Данія і Нідерланди збили на територію Польщі 4 дрони. Що сталося? Нічого не сталося. Ну, так давайте збивайте над заходом України. Ні, нам потрібно, звичайно, це. Але чи ухвалять воно таке рішення? Щось я не сумніваюся, що вони дійдуть до таких рішень, якщо вони не можуть визнати, що дрони над ними літають. Їх треба збивати.
Ну, але, звісно, в той же час ми бачимо, як наші збройні сили і сили безпілотних систем в першу чергу, і Роберт Бровді Мадяр, про якого ви згадували, прекрасно працюють і без, скажімо так, зайвої допомоги, яка нам би, звісно, не завадила, європейська, але все-таки і так непогані результати, як бачимо, як ми вже з вами про це говорили. Дуже дякую вам за вашу аналітику, за ваш час, що сьогодні змогли долучитися. Нагадаю, що сьогодні говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дякую.
Дякую.